Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам розповісти сьогодні, чи існує диявол. Така собі істота зла, така, яка полює на душі грішників. Ну, скажу зразу, що це <laughs> напівправда. І існує, і ні. Чому, пояснюю. От. Такий собі чудік рогатий, волохатий, який полює на рабів Бога жидівського, пейсатого. Він існує тільки для тих, хто в релігії жидівській, хто насибає себе рабом Божим чи дитиною цього Бога, обрізаного з пейсами, от, цими дітьми Божими. Для тих він існує. Існує як те, що негативний бік християнства, тобто темний бік от, егрегора, так званий темний, насправді лицьовий, фасадний. От. І він для них дійсно існує. Дійсно він їх карає, там, мучає. От. Це штучно створена субстанція енергетична, тому, от, наприклад, на своєму курсі навчаю учнів створювати. Це називається одухотворення. Я можу, наприклад, розробити будь-яку релігію. От, якщо <laughs> влада звернеться, я теоретично можу це зробити. Істот, як їх славити, як їх одухотворяти, оживляти, вони будуть існувати на енергетичному рівні доти, доки про них думають. Тобто диявол існує, але його створили самі жреці, попи всякі там, папи римські, попи в церквах, всякі там московські, українські, протестантські. І це їхнє дітище, вони його створили, і ним вони лякають, травлять, катують, мучують за життя і після смерті своїх рабів. От. Це штучно створена істота. Вона існує для тих, хто в релігії. Мені вона, <laughs> в моєму полі вона ніяк не існує, в моєму просторі. Диявола немає, шкоди ніякої він мені нанести не може. Абсолютно, тому що я з ним ніяких договорів не вкладав, як з штучно створеною істотою, і не збираюсь. Я його вичеркнув умовно зі свого простору, своєї свідомості. От, тому для мене диявола не існує. Для хрещених існує по контракту. Це той, хто буде мучити за життя і після смерті, умовно забирати енергію і мучити, щоб вони генерували ці низькі енергії, якими живиться так званий Ісусик, Божок. Ісус так само штучно створена думкоформа, умовно, енергоструктура. Такий теж один штучний чудік, типу позитивний, але насправді який проклинає, там порчу робив на дерева, переклади, ну, такий образ волхва, звичайно, але приписаний до До пейсатих. Такий собі обрізаний волхв, а насправді волхви себе не обрізали. Тому що частину свого тіла в жертву Богу це обрізання ніхто не приносив. От. Тому, чи варто боятися диявола? Ну, для вільних людей абсолютно не варто. Ну, тому що для таких, як я, для там учнів моїх, хто розхрестився, ну, його просто не існує. І, відповідно, ніякого впливу він шкідливого, так само там всякі абари, всі інші біси, демони, чи Яхве як демон, ну, не Бог, а це, знову ж така приблуда, операційна система штучно створена. Ну, його просто не існує. Для рабів існує. І дійсно він буде катувати. Чому? Тому що щирого справжнього християнина немає. Всі порушують заповіді, особливо на Західній Україні. Я там свого часу працював, там, типу, саме більш релігійні люди, але вони, наприклад, з суботи до ранку гульбенять по повній, жінки гуляють, чоловіки зраджують всі, жінки зраджують. А зранку всі з перегаром йдуть до церкви і дуже такі щирі, правильні християни. Що це означає? Що вони лукаві, тобто вони всі дияволи, абсолютно всі. Ну, в їхньому розумінні. Всі вони дияволи. І, відповідно, всі вони перейшли на темний бік. <laughs> А чому так? Чому їх так змушують страждати, катуватися? Ну, тому що контракт так складений. Це як банку кредит брати, що <laughs> бери, не бери, все одно будеш винен <laughs> віддавати з відсотками. От. Тому, якщо ви про диявола не думаєте, ви його не годуєте. І, наприклад, якщо зникне останній християнин і спалити цю всю макулатуру релігійне, то, відповідно, сам диявол загине. Ну, буде розформований в просторі, як численні, ну, те саме Яхве стосується, як численні боги, істоти, демонічні там, ну, всякі інферальні, скажімо так, істоти. Вони як і створюються, так і зникають з часом. Зникають тоді, коли про них перестають згадувати. От. Та й так, тому не думайте про це лайно, не згадуйте про нечисть. От. І все буде чарівно у вас. Хто хрещений, розхрещуйтесь, відео є на каналі, безкоштовне, тому що там мені учні присилали <laughs> 2,5 тисячі доларів розхрещують. Бачите, скільки я вам грошей економлю. От. Насправді це безпечно, абсолютно. Ну, порчі ваші ніхто не відміняв і вчинки. Тому що там, наприклад, за аборти все одно доведеться як за вбивство відповідати. <laughs> Хрещені ви чи ні. Це якби зробили вчинок, плати за наслідки.
Наприклад. От. Тому за такі речі хрещення не знімає. От. Але <laughs> від диявола точно відверне і нападки всіх цих релігійних чудиків від соборного чаклунства. Будьте в гармонії з природою, от, не створюйте всяких істот, не слухайте всяких дурників, які генерують цих дияволів, не ведіться на всякі контракти і залякування, тому що, я ж кажу, якби ви не були, то ви, християни, всі є дияволами, більшими чи меншими мірі, демонами такими рогатими, волохатими, тому що у вас жодного, жодного у вас немає справжнього християнина. Всі ви брешете, лукавите, не кажете правди, займаєтесь захопленням ресурсу на свою користь, не зважаючи на думку інших. Просто розхрестіться та робіть це по праву сили, по природньому праву. Розумієте? А не будучи якимось таким хитродупим, прикриваючись якимось божком інородним спейсами. Розумієте? Ну, будьте розумними. Бачите, сонечко є вгорі серед хмар. Але щоб до нього дорости, то потрібно мати клепку в голові. О, тому якби так. Диявол є для хрестанутих. Для вільних людей його немає. От. І суть всієї релігії. Будь-яка релігія, вона є лукава, створена для управління людьми. І будь-яку істоту можна створити. І я можу створити. Ще щось крутіше, ніж диявол, сильніше. Але якщо ви будете всі в нього вірити і підтримувати, можна, наприклад, зробити якусь темну істоту, яка буде знищувати всіх кацап, і світло, яке буде підіймати Україну і зцілювати українців. Чим більше людей буде вливати в них енергію, цю істоту, тим воно краще буде жити і працювати. Так воно працює, так працює магія, одухотворення, закони Творця. От. І, до речі, ще один з законів простору. Про що ви думаєте, те ви притягуєте, тому що коли ви думаєте про диявола, як щось негативне, паскудне, що він там ходить біля вас і завжди там біля вас готовий вашу душу забрати. Хоча ваша душа нафіг нікому не потрібна, в ній там 90% людства воно порожнє. Там, тому що душа — це просто жорсткий диск з інформацією, яка у вас інформація є. От. В великій душі є інформація, як цілити, творити, малювати, там, город садити, будувати, купа навичок там вкладено.
А в звичайній душі там вона пустопорожня. От, і вона насправді нікому не потрібна, потрібна тільки енергія. А от якщо будете думати, що там якийсь сидить такий чортик волохатий, от, ну, яхве насправді, який дияволом прикривається, то він не буде біля вас сидіти, ви його просто притягнете. Думати будете про негатив, от він і притягується до вас. Тому посміхайтеся, не займайтеся дурницями, все у вас буде чарівно. Для вільних людей диявола не існує. Його придумали писати, щоб просто таким чином люди про нього думали, живили і само себе знищувалося. Бачите, який класний алгоритм глобального геноциду. Написати контракт, який неможливо виконати, і прописати, що кожен буде мучитись, страждати, гинути і буде покараним. Просто тому, що цей контракт неможливо виконати. І ще й створити таку істоту, яка це все буде виконувати, і самі ж раби будуть її живити і створювати. І будуть в цьому казані, знаєте, як закільцоване, отак крутитися, варитися і самознищуватися. Класна штука, правда? Гарний алгоритм для знищення зачистки цілих глобальних народів територій для того, щоб захопити їхні ресурси. Ну, розумно? Так розумно. Працює? Так працює. Люди в більшості тупі ідіоти. Так, вони заслуговують на війни знищення. Відповідно по контракту на виконання договору. Справедливо. Так. Робіть висновки. Будьте вільними, розхрещеними. Не думайте ні про яких дияволів. Думайте про ваш рід, про вашу душу як одиницю, частинку творця, в тілі творця, як клітиночку, з якої створюється весь простір. І думайте про щось хороше. От. Оживляйте щось хороше. Якусь там, ну, хочете в якихось божків вірити, то хоч в адекватних там, в Бастет єгипетську чи там владу, богиню Ладу там нашу, наприклад, щось символ материнства, чогось позитивного, а не в якогось Ісусика штучно створеного, який там в смоковниці ходить, прокльонами розсипає, така божа людина, чи там бісів переселяє і скель заставляє скидатися перекладами. Ото свята людина. Не кажіть, правда? Чи там в рукопашну ходить, роздає. От. По цих всяких будках Яхве, церквами названих. Майте клепку в голові. Думайте, хто ви є, навіщо ви сюди прийшли і кому ви віддаєте свою енергію. Тому що кожен з вас є генератор якоїсь енергії. Кожен. Кому і як її віддаєте, чи комусь живите якогось диявола, чи живите свою дитину, наприклад, як вільну і сильну, о, те й будете отримувати. Ну, що про що думаєте, те й притягуєте.
І дбайте за природу. Не розкидайте сміття. Це ще треба сюди було повне донесло, а назад викинути руки, мабуть, хворі, не може донести. Ну, хай ці руки хворіють, всихаються. Гидко брати. От якесь бидло брало, воно й фонить цим лайном. Ну, зараз я назбираю мішечок, занесу куди потрібно. От таким не будьте пустопорожнім. Бачите, якийсь диявол хрещений кинув. А? Спокусив його кинути диявол. Тому що воно само диявол. Лукаве і гниле. Немає християн. Жодного. Є отакі великі чи маленькі дияволи серед нас хрещені. Є вільні люди, які отакого робити не будуть в лісі, кидати посеред лісу. Та й так. Слава розумним, слава вільним і смерть біомасі, яка потребує просто перезапуску і якихось ядерних війн потужних, щоб просто цих паразитів на планеті постирало, які в дияволів вірять і служать рабами якимось недолугим божкам. Будьте сильними, будьте розумними. Слава нації, смерть ворогам.